Продаж таунхаусу 88 квадратних метрів. Знаходиться в такій гарній локації, асфальтований під'їзд. Поруч всі будинки забудовані. Це виїзд на Київ, центральна дорога, зупинка маршрутки. У кожного власне парковочне місце і зона відпочинку, зараз покажу. Сам таунхаус будується з керамічного блоку і ще додатково буде утеплення, зовнішнє утеплення буде 10 см пінопласт. Тут іде ніша для шафи. Тут може бути гардеробна чи санвузол при необхідності. Тут точно санвузол, тому що зроблені вже виводи каналізації. Це кухня, столова, вітальня. Така простора, монолітні сходи, зверніть увагу, і перекриття між першим і другим поверхом. Є великі вікна і вихід якраз на зону відпочинку, про яку я казав. Межа йде по паркан, а це якраз вид на сусідні будинки. Зараз покажу вам планування другого поверху. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. На другому поверсі дві спальні кімнати, теж такі великі вікна, багато світла. Тут ще йде ніша, можна зробити, ну, чи поставити кровать туди, чи зробити таку невеличку гардеробну. Тут уже як ви самі сплануєте. Велика ванна і ще одна спальна кімната. Так це виглядає. Зараз покажу вид з вікна з цього боку. Якщо вам сподобався даний таунхаус, пишіть в коментарях чи дзвоніть по вказаним телефонам, записуйтесь на перегляд, я вам його покажу на місці. До побачення.